Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що у Сибірі в одну братську могилу вже поховали понад тридцять дев'ять тисяч неопізнаних та невідомих російських військових. Крім того, таких, які не мають родичів, понад сто сорок літаків декілька тижнів тому звозили тіла на один із військових аеродромів. Росія приховує шалені втрати, родичі починають прозрівати та розуміють, що рідних кидають на убій. Після Авдіївки конвейер запустився з новою силою. Аеродроми Нюрба, що у далекій глуші постійно отримує цинки. Працюють ескаватори, риють котловани. Телеграм-канали пишуть, що це особливий наказ, і водночас він мав бути таємним перед новою хвилею мобілізації Р Ф. Втім, правда виплила. Російські генерали шоковані ставленням до військових, наростає невдоволення. Яковлєв Володимир Миколайович, російський генерал армії, підтримав ініціативу Союзу офіцерів, які виступили проти війни та режиму Путіна. Крім того, генерал, як і інші офіцери, погоджуються із останніми новинками, зазначають, що Путін уже мертвий, а Патрушевико ділять владу. В своїй заяві він виступив проти дій армії Р Ф. Крім того, тактики В Р Д, не артилерійського штурму. Він зазначає, що С В О необхідно було проводити в Росії, а не в Україні, адже Україна вільна країна, де кожна нація відчуває себе вільною. Чого не скажеш про Р Ф, яка стала тоталітарною країною. В українському народу він побажав сили, а главкому успіху, пише телеграм-канал «Кремлівська шістка». А от його колега, російський генерал-полковник у відставці Леонід Івашов, який підтримав Україну, зазначає, Збройні сили України під керівництвом ЗАЛУЖНОГО за останні вісім років підвищили свою професійну підготовку, і тепер вона краща, ніж у російської армії. За словами Івашова, раптом з'ясувалося, що у протистоянні російських і українських військ у війні в Україні явно помітна професійна перевага командування З С У над керівництвом російського угрупування. Краще підготовленими є й офіцерський склад З С У. Російський генерал у відставці нагадав про прислів'я «кадри вирішують усе» і зазначив, що професіоналізм військових Р Ф не відповідає поставленим перед ними завданням. Він написав, що після розвалу Радянського Союзу і активного розпаду озброєння до дві тисячі чотирнадцятого року З С У України виявилися небоєготовими, внаслідок чого було захоплено Крим і почалася збройна агресія на Донбасі. Лише після цих подій у Києві розпочали осмислення ситуації, що сталася, і спроби розбудови збройних сил як організованої військової системи. Структури альянсу негайно долучилися до роботи. Сотні натовських фахівців прибули в Україну, висунули жорсткі вимоги про перехід на стандарти альянсу в організаційній структурі озброєння і техніці, бойовій та оперативній підготовці військ і штабів, професіоналізмі офіцерського складу, наголосив Івашов. Він визнав, що за дев'ять років українська армія стала якісно іншою, хоч і не без недоліків. Різко скоротили корупцію, війська перейшли на бригадну організаційну основу, зросла роль генерального штабу. Розмірковуючи про російську армію, Івашов назвав останні її десять років періодом розвалу. Але далеко не все, і ось це не все. Сьогодні чітко виявляється на полі бою, наголосив генерал. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.